Привіт, це огляд бюджетного OpenWRT роутера на власній операційній системі для Wi-Fi маршрутизаторів, яка заснована на ядрі Linux. Зустрічайте EDUP RT2980 OpenWRT Router AX3000. І зараз я вам все про цей роутер розповім та покажу. Починаємо. Постачається роутер в такій простій коробці, всередині якої, окрім самого роутера, ви знайдете блок живлення 12 вольт з євроадаптером, мережевий кабель для комп'ютера та інструкція на англійській мові. Виглядає роутер оригінально, антен в нас тут аж цілих 5 штук, які обертаються в різні сторони. На лицьовому фасаді в нас напис Wi-Fi 6+ та LED-індикатор стану роботи роутера, а також імітаційні перфорації, які надають роутеру ігровий суворий дизайн. Позаду 4 порти WAN та LAN, 1 WAN та 3 LAN, кнопка Mesh, отвір для скидання налаштувань роутера та DC роз'єм для блоку живлення. Знизу технічні написи, вентиляційні отвори та технічні кріплення на стіну. І, до речі, самі вентиляційні отвори тут є по суті по всьому корпусу роутера. Зараз на ваших екранах усі характеристики та специфікації цього роутера, можете ознайомитися, а далі ми перейдемо до практики підключення та тестів. І перед тим, як почну підключати сам роутер, скажу відразу: інтернет в мене, звичайно, сучасний, оптоволокно гігабітний, тому підключати роутер буду в тандемі ДБЖ, джерело безперебійного живлення, плюс PON-термінал від мого інтернет-провайдера. Тому ось така в мене схема підключення, яку ви зараз бачите на своїх екранах. І якщо коротко пояснити, нам треба підключити один мережевий кабель від PON-терміналу в роутер, потім комплектний мережевий кабель від роутера в сам ПК, якщо вам це треба, і заживити роутер з PON-терміналом від ДБЖ. Для цього передбачений подвійний кабель DC, який йде в комплекті з ДБЖ. Ось приблизно така схема підключення. І, звичайно, сам кабель оптоволокно під'єднаний в сам PON-термінал. Після підключення обладнання заходимо на сайт роутера 192.168.1.1. На головній сторінці вводимо логін і пароль, які вказані на нижній частині роутера, а далі вже коли ми опинилися в налаштуваннях самого роутера, заходимо в Network, Interfaces, а далі вже редагуємо WAN Interface. Натискаємо Edit і тут же, де написано Protocol, обираємо PPPoE підключення і натискаємо Save. І все, після цього в мене інтернет сам по собі запрацював. Але ось вам ще вся детальна інструкція, перекладена на українську мову, як налаштувати цей роутер.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, Think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
По самим налаштуванням роутера тут їх дуже багато і, звичайно, це все більш для просунутих користувачів. В свою чергу, кому просто треба підключити сам роутер і користуватися, звичайно, люди тут шаритися не будуть. Просто підключили і все. Ну а тепер перейдемо до самих тестів speedtest. Дротовий інтернет на ПК видав мені наступні результати. Смартфон OnePlus 11 з підтримкою Wi-Fi 6 та 7 і на частоті 5 ГГц показав наступні результати. А також ще вам для порівняння ось результати на 2,4 ГГц підключенні на цьому ж пристрої. З приводу стабільності та дальності сигналу, то я пройшов усі віддалені кутки своєї квартири 80 метрів квадратних. І ніде в мене сигнал не пропадав, і швидкість залишалася на тому ж рівні. Підсумок. EDUP RT2980 OpenWRT Router AX3000 – це крутий бюджетний OpenWRT роутер на власній операційній системі для Wi-Fi маршрутизаторів. Ціна цього роутера приблизно до $40 плюс-мінус в залежності від знижок та акцій. І у підсумку всього вище переліченого у цьому відео ви отримуєте дійсно гідний та крутий роутер з великим набором функцій та налаштувань для тих, кому це запотрібно, власну операційну систему для Wi-Fi маршрутизаторів, супершвидкості, стабільність роботи і простота та швидкість підключення самого роутера. І для оптоволокна такий варіант підходить в самий раз. У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де придбати EDUP RT2980 OpenWRT Router AX3000, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!